Отже, дуже добре і влучне, доречне запитання, а що тоді є кінцевою реальністю? Особливо це питання цікаве в світлі того, що відома в західному світі вчення за назвою Open Theism або відкритий теїзм набирає оборотів в Україні. По суті, це вчення, воно неоднорідне, але якщо дещо спростити, це вчення полягає в тому, що Бог не знає всього, Бог знає всі можливі варіанти, але оскільки Бог дізнається, що насправді стало дійсністю, актуальністю лише в момент, коли щось насправді стається, то Бог разом з нами, людьми, дізнається, який з можливих варіантів був насправді обраний. Тобто Бог порівнюється з надзвичайно розумним гравцем в шахи, який знає абсолютно всі можливі варіанти, але він не знає, який саме варіант зараз обере той чи інший гравець. Після того, як хід обраний, Бог знає всі наступні можливі міріади різних варіантів. Втім, таке вчення є прямою протилежністю багатьох біблійних положень. Перше з яких – Бог як творець. Біблія чітко нам говорить, що насправді є лише творець і творіння. Тому час, плин часу, вони є частиною творіння. Зовсім по-простому кінцева реальність – це те, що залишається, якщо абсолютно все зникне, окрім одного. Боюсь, що для Open Theism залишиться плин часу. Але насправді Бог є творцем часу. Іноді мені здається, що само по собі вчення Open Theism виникло як якась спроба виправдати Бога. До речі, взагалі, сама по собі ідея, що Бог потребує якогось виправдання, воно доречне за умову в декількох невірних хибних думок. Перша хибна думка – є невинуваті люди, а Бог якимось чином причетний в тому, що вони опиняються в пеклі або потерпають від якихось переживань, бід, війн, чогось ще. Біблія чітко говорить, що немає невинуватих людей. Ще одне хибне припущення, яке іноді штовхає богословів якимось чином виправдати Бога, це хибна думка про те, що Бог є чимось зобов'язаний. Тобто Бог зобов'язаний коритися якимось там законом справедливості. Втім, ніде в Біблії, на сторінках Писання, ми не читаємо про те, що Бог просить нас його виправдати.
Іноді open theism або відкритий теїзм виникає через різноманітні складні місця із Слова Божого, які просто-напросто не знаходять адекватного пояснення. Отже, кінцева реальність насправді є Бог, як творець, який створив все те, що існує, тому насправді існує лише творець і творіння. І головна небезпека open theism або відкритого богослов'я, відкритого теїзму полягає в тому, що вони з творіння зробили творця. А Писання чітко говорить, що коли люди починають поклонятися творінню, а не творцю, це стається внаслідок непізнання Бога і внаслідок зіпсутого розуму.